Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. З С У попередило білорусів, що нанесуть превентивний удар в разі нової загрози наступу на Київ. Наразі в Білорусі досі фіксують активність окупантів. У мережі з'явилися супутникові фото аеродрому Зябровка, який готували для приймання авіації на початку січня. Також цей аеродром використовують як пусковий майданчик для ракетних ударів. Він є доволі небезпечним, адже може стати досить зручною передовою базою для ворожої авіації, а також місцем розташування зенітних ракетних комплексів С триста та С чотириста. У мережі оприлюднили доволі детальні супутникові знімки аеродрому Зябровка, які зробила Planet Labs четвертого січня. На початку місяця його підготували до приймання авіації, розчистивши посадкову смугу, проте на фото можна побачити, що вона знову вкрита снігом. Також залишаються пустими насипи для Р Л С, які можуть служити як станції З Р К С триста та С чотириста. Ще з червня дві тисячі двадцять другого року нерухомими перебувають три одиниці спеціальної техніки зі щоглами. На жаль, ідентифікувати ці об'єкти не вдалося, однак це можуть бути станції радіотехнічної розвідки чи РЕБ. Ще декілька неідентифікованих машин розміщені у північній частині аеродрому, вони також не змінювали позицію вже понад півроку. Своєю чергою в середній частині бази зафіксували встановлення техніки на насип, який ще у жовтні був пустим. Поряд з ним створили капоніри, яких теж раніше не було, вони зайняті технікою, ймовірно, З Р К С триста чотириста, на що вказує розмір самих об'єктів. Трохи південніше продовжує стояти військова техніка, зокрема, доволі специфічна станція з високою щоглою. Порівняння із супутниковими знімками за жовтень показує, що інші машини там переміщувались. Супутникові фото свідчать про те, що активність на аеродромі Зябровка залишається, окупанти створюють нові капоніри та насипи. Летовище цілком можуть використовувати як пусковий район для ракетних ударів, водночас перетворення його на авіабазу для літаків залишається сумнівним. Хоча це не виключає ймовірності, що аеродром можуть використовувати для російської армійської авіації, ударних та транспортних вертольотів. Війська Росії та Білорусі на кордоні. Коротко. У Генштабі розповіли, що після закінчення воєнних навчань у Білорусі авіаугруповання ворога досі залишаються на кордоні. Водночас на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угруповань противника не фіксують. Білоруська та російська армія почали штабні тренування тридцять першого січня. Вони відпрацьовуватимуть спільне планування застосування військ на основі досвіду збройних конфліктів останніх років. Напередодні стало відомо, що загарбники знову перекинули свої підрозділи до Білорусі для підготовки. Тим часом деякі військові, що вже пройшли навчання, повернулися до Росії, звідки їх переведуть на окуповані території України, де тривають бої. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.